Сьогодні досліджуємо ділення з остачею. Ось така тема. І пропонують нам почати з першого номеру. З поданими числами виконай арифметичні дії додавання, віднімання, множення і ділення, які з арифметичних дій можна виконати завжди, а які ні. Давайте спробуємо. сорок два плюс шість. Так, сорок вісім. сорок два мінус шість. тридцять шість. сорок два помножити на шість. двісті сорок і дванадцять, двісті п'ятдесят два. І сорок два ділити по шість, сім. Окей. шість і дванадцять. Так. Більше буду, а потім менше робити. Або, ну, якщо нам шість і дванадцять дали, давайте дотримуватись. шість плюс дванадцять. У нас буде вісімнадцять. шість мінус дванадцять. Неможливо, тому що від меншого числа ми не можемо відняти більше. шість помножити на дванадцять. сімдесят два. шість поділити по дванадцять. Ну, таке не знаємо, так? сорок і сім. сорок плюс сім. сорок сім. сорок мінус сім. тридцять три. сорок помножити на сім. двісті вісімдесят. сорок ділити по сім. Так. Що у нас в таблиці такого нема? Ми можемо тільки... Е, що зробити? Скільки у нас сімок повних буде? У нас буде п'ять сімок повних і залишиться, це буде тридцять п'ять. І ще п'ять одиниць таке залишиться без ділення. Тобто націло на рівні частини класичне наше ділення ми сорок виконати, поділити на сім не можемо. Тому що у нас? Додавання ми завжди можемо виконати, віднімання можемо виконати тільки якщо зменшуване більше за від'ємник. Помножити можемо завжди, поділити ні. Давайте подивимось правила, яке нам пропонують. Різниця двох натуральних чисел існує тоді, коли, як відняти, А більше за Б або дорівнює Б. Так, згодна. Отут у нас шість мінус дванадцять неможливо. Частка ділення існує тоді, коли є таке число, з якого виконується рівність.
Що у нас е, частку помножити на дільник, то вийде ділене. Тобто, в принципі, ну, класично наше, в нашому класичному розумінні ділення ми не можемо поділити сорок по сім. Прокоментуй розв'язання. Виконай ділення з остачею за зразком. Ага, тут нас вже просять остачу подивитись. Так, давайте згадаємо, як виконується ділення з остачею. Спочатку ми дивимось у відповіді таблиці множення відповідної на вісім, які є у нас, яке у нас число найбільше, найближче до п'ятдесяти трьох, але не перевищує його. Так, у нас є сорок вісім, наступне у нас е, п'ятдесят шість, п'ятдесят шість більше за п'ятдесят три. Тому сорок вісім, ось тут нас вчили, пам'ятаєте, приписувати. сорок вісім. Давайте я тут внизу напишу. п'ятдесят три, як ми в третьому класі писали, поділити на вісім. п'ятдесят три не ділиться, беремо менше, менше, менше і згадуємо, що в менших є сорок вісім. сорок вісім ділити по вісім буде шість. Залишок – це остача. п'ятдесят три мінус сорок вісім, тринадцять мінус вісім – це буде п'ять. Тому остача п'ять. Ось таким чином. Перевірка. Беремо неповну частку на дільник множимо, додаємо остачу, і у нас повинно вийти ділене. сорок вісім і п'ять, так, це буде п'ятдесят три. Давайте. А, але виконай ділення за остачею за зразком. Ми так розписувати не будемо, так? Ми можемо очима дивитись, е, як план дій, але розписувати ні. сорок вісім ділити по сім. сорок вісім не ділиться, сорок шість ні, сорок п'ять, сорок чотири, сорок два. сорок два ділимо по сім. шість. сорок вісім мінус сорок два, остача шість. Ой. сорок вісім мінус сорок два. шість. Так, остача шість, все правильно. тридцять чотири ділити по три. тридцять чотири не ділиться, трошки менше, тридцять три. О, тридцять три ділиться, це три помножене на одинадцять. Значить, тридцять три ділити по три – одинадцять. Остача, результат віднімання – один. дев'яносто п'ять ділити по сім.
Так, ви бачите, що це набагато більше, ніж сімдесят. Так? Тому давайте розбивати. Е, сімдесят плюс дев'яносто п'ять – це двадцять п'ять. Так? Тобто до двадцяти п'яти у нас буде двадцять чотири, двадцять, двадцять один. Так? двадцять один, три. сімдесят і двадцять один – це дев'яносто один. тринадцять, десять і три. Е, остача чотири. п'ятдесят два ділити по сімнадцять. сімнадцять, сімнадцять, тридцять чотири, а там п'ятдесят один. Угу. Значить, п'ятдесят один. п'ятдесят один на сімнадцять це буде три, і остача п'ятдесят два мінус п'ятдесят один – один. сімдесят чотири ділити по шість. Знову шість це шістдесят і сімдесят чотири це шістдесят і чотирнадцять. чотирнадцять трошки менше дванадцять. два. десять і два – дванадцять. Беремо, це сімдесят два. сімдесят два по шість – дванадцять. І остача сімдесят чотири мінус сімдесят два – два. Так. Далі дев'яносто три ділити по п'ять. дев'яносто, так, все ще нулем закінчується. Точно ділиться на п'ять. сорок, тут вісімнадцять, сорок і п'ятдесят. вісімнадцять, остача три. тридцять шість ділити на тринадцять. тринадцять на три, пам'ятаю, тридцять дев'ять, значить два буде. Це двадцять шість. два і остача десять. І дев'яносто шість ділити по сімнадцять дорівнює. Так, сімнадцять на три, п'ятдесят один, плюс сімнадцять, п'ятдесят, шістдесят вісім. шістдесят вісім плюс сімнадцять. Я думаю, це п'ять буде. п'ять, е, так. п'ятдесят і тридцять п'ять, вісімдесят п'ять. Так, і остача одинадцять. Ось таким чином я вам пропоную виконати це завдання. Номер три і номер чотири. Одразу скрін єдиний зроблю. Знову ось тут і ось так хай буде. Виконай ділення, перевір одержані результати. Чи завжди можна виконати ділення з остачею? Давайте подивимось. Перевір. п'ятдесят шість ділити по дев'ять. п'ятдесят шість ні, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири ділиться по дев'ять. Це буде п'ятдесят чотири ділити по дев'ять, це буде шість. І остача два. Як ми перевіряємо, ще раз казала, неповна частка.
на дільник плюс остача. сорок вісім, ой, п'ятдесят чотири і два, п'ятдесят шість. Все окей. тридцять два ділити по п'ять. Знову тридцять на п'ять, пам'ятаю, ділиться. Це буде шість. І остача, різниця чисел два. Знову перевірка шість на п'ять плюс два. тридцять плюс два, все, тридцять два вийшло. нуль ділити по п'ять. Пам'ятайте, що завжди буде нуль. А ніякої ні остачі, нічого, що тут? У нас просто буде нуль. Будь-яке число, діл, нуль ділити на будь-яке число дасть нуль. чотири ділити по вісім. Так. Дивіться. У нас є, тобто у нас буде нуль, так, цілих, ні одної вісімки не влізе. І остача буде, що чотири, четвірка ця і залишиться. Тому що нуль на вісім помножити буде нуль. Так? Тому чотири мінус нуль – чотири. Ось у вас і остача вийшла. Якщо ділене менше дільника, ось як тут, то в неповній часті одержимо нуль. Дійсно. А ділене переходить в остачу. Так, ось це правило і застосували. Софійка виконала ділення з остачею та перевірила. Оціни. Так, сорок сім, сорок один ні. тридцять п'ять. тридцять п'ять на сім – п'ять. сорок один мінус тридцять п'ять – шість. Згодна. М, так, двадцять чотири. двадцять чотири на вісім – три. двадцять шість мінус двадцять чотири – два. Все правильно? Нема взагалі ніяких. Так, далі. Дивіться, у нас на полях. Так, є на колонтитулі. Е, нагадування. Якщо число А, діл, перше число ділиться на Б, і ми отримуємо результат з остачею, те, що в остачі я R означу, то як нам перевірити назад? Ми те, що вийшла неповна частка, ось те, що я вам малювала, додаємо дільник, ой, множимо на дільник, вибачте, додаємо частку, і у нас повинно бути А, число А. Якщо одне число ділити на інше буде, е, якщо А менше Б, то у нас буде нуль і остача, оце число А. Це якщо А менше за Б.
Просто роздивились правила. Так, тепер далі в продовження того, тієї вправи. Максим тепер вважає, що рівність, яка є перевіркою ділення з остачею, у деяких випадках е, можна прочитати двома способами. тридцять дев'ять поділити по п'ять буде сім, остача чотири, тридцять. Розглянь, чи можна погодитися? Давайте перевіримо просто. Ось і плюс ось це. Так, і плюс оце. п'ять і сім, тридцять п'ять, чотири, тридцять дев'ять. Так, тридцять п'ять і чотири, тридцять дев'ять. Все норм. Так. Ну, воно і те, і те буде вірне. Хоча, звичайно, у нас за правилом, що сімка – це не повна частка, так? Тобто, якщо строго, сугубо крок в крок за формулою йти, то, звичайно, буде цей запис. Але якщо написати цей запис, рівність все одно збережеться. Тому якщо йти один в один формулу, і ось виберіть, от як тут написано, то, е, так, а тут у нас п'ять на вісім, так, тут теж, бачите, ось це за формулою, але нижня частина, ну, в принципі, так як ми можемо з вами, так як частка і дільник – це дві частинки від цілого, від діленого, то, звичайно, ми частинки між собою можемо міняти місцями. Тобто, якщо спеціально не оговорено, можна і так, і так. Якщо строго, от скажи, як воно було у відповідності з формулою, тоді верхній варіант. Йдемо далі. Скільки різних остач можна одержати в результаті ділення деякого числа на чотири? Дивіться, коли ми ділимо по чотири, у нас чотири – це ціле, так? Уже. Значить, якщо повинна залишитися трошки менше, трошки менше, це може залишатися на чотири, коли остача три, ще трошки менше два може залишатися і може один залишатися. Далі, коли ми ділимо на вісім, трошки менше, ніж вісім, сім, і пішли шість, п'ять, чотири, три, два, один. Остача має бути меншою від дільника. Якщо одержимо остачу більшу за дільник або таку ж, то ділення виконано неправильно, звичайно, тому що результат ділення порахувати, скільки разів треба відняти, а не, не довіднімати і кинути це в остачу.
Які остачі можна одержати в результаті ділення на два? Які? Трошки менше. один. Остача один. Все. Ну, остача нуль – це якщо ціле. Так? Якщо у нас два ділити по два, це буде один, так? І два мінус два, і остача нуль. Але, але зазвичай ми остачу нуль взагалі з вами не фігуруємо. У разі ділення на два в остачі можна одержати нуль, якщо ділення, якщо парне число ділимо навпіл, то воно ділиться націло. Це означає, що ніякої остачі немає, тобто остача дорівнює нулю. Коли остача дорівнює нулю, це наші класичні випадки таблиці множення ділення. Так? Сьоме. Які можуть бути остачі в результаті ділення на три? Які? два, один. Формулу чисел, які діляться націло на три. Що у нас? Число А ділиться націло на три. Що три помножене на якесь число. Так, на кількість трійок. На С. Так, у нас в формулі Т Ц. І замість С ми можемо підставляти будь-які числа, і ми отримаємо результат, який ділиться націло на три. В остачі при діленні буде нуль. Так, і номер вісім. Обчисли, розбій частки на дві групи. Давайте подивимось. дев'яносто один ділити на тринадцять. Мені здається, сім буде. сімдесят. Так. сімдесят і двадцять один буде сім. Остачі немає. Тому що дев'яносто один мінус дев'яносто один, тринадцять, сім, дев'яносто один мінус дев'яносто один, остача нуль. Так? Націло. Ну, давайте так, з остачею будемо все записувати. сорок вісім ділити по п'ять. Не ділиться сорок сім, сорок шість, сорок п'ять. На п'ять дев'ять і остача три. сімдесят ділити по дванадцять. Я пам'ятаю, шістдесят це дванадцять на п'ять. Це циферблат, це ми все це вчимо. Тому сміливо пишу шістдесят, а тут п'ять. Значить, остача десять. Далі сімдесят шість ділити по дев'ятнадцять. Що у нас? чотири. сорок і тридцять шість. Так, чотири. І остача нуль. Ну, може, можна і писати без остачі. Я пишу, тому що у нас весь параграф про остачу, і на горі ось писали, що оста... ділення націло – це остача нуль. Просто, щоб запам'ятати це. вісімдесят чотири ділити по сім.
Е, це вісімдесят чотири, сімдесят і чотирнадцять, це дванадцять. Звичайно, остача нуль буде. вісімдесят чотири на сім буде дванадцять. вісімдесят п'ять ділити по сімнадцять. А це п'ять. п'ятдесят і тридцять п'ять. Я прекрасно бачу, що це п'ять і остача нуль. вісімдесят п'ять ділити по дев'ять. Правило наше ділене на дев'ятку. вісім і п'ять не буде дев'ять. вісім плюс п'ять. Тому вісімдесят один, пам'ятаю. Це дев'ять і остача чотири. дев'яносто вісім ділити на чотирнадцять. М. Я що на шість. шістдесят і двадцять чотири, мабуть, сім. сімдесят і двадцять вісім, точно дев'яносто вісім. І остача нуль. сорок два ділити по три. Так, сорок два ділити по три. сорок два ділити по три. тридцять і дванадцять. десять і чотири, чотирнадцять. Остача нуль. І дев'яносто п'ять ділити на дев'ятнадцять. А я пам'ятаю, це п'ятірка дев'ятнадцять помножити на п'ять. п'ятдесят і сорок п'ять. Тому це буде п'ять і остача нуль. І на дві групи. Ну, давайте, там, де цілі, там, ой, там, де остача нуль. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім прикладів. І три приклади у нас ділення з, з реальною остачею, яка відрізняється від нуля. Я дуже сподіваюся, що ви згадали, що таке ділення з остачею, згадали формулу ділення з остачею. І е, ці згадані знання вам допоможуть далі у нових прийомах ділення, більш складних.